Очікуємо на сьогодні на важливу комунікацію з Флориди, з Майамі. Там зустріч чергова стосовно перемовин російсько-українських, а я думаю, що їх правильніше тепер називати російсько-американськими, так, все-таки, тому що за повідомленнями з Кремля ні з ким про Україну, окрім Америки, Кремль не розмовляє. Кушнер і Віткофф, які 2 дні тому були в Москві, проігнорували, відмінили, як хочете це називаєте, зустріч з Володимиром Зеленським, але сьогодні у Майамі Умєров. Умєров – це зараз голова нашої перемовної групи, і сьогодні запланована, ще не відбулася, але запланована зустріч з Віткоффом і Кушнером. По-перше, буде зрозуміло, про що конкретно поговорили і домовилися, можливо, у Москві ці двоє із Путіним. І буде зрозуміло, чи прийме ці коригування відповідно офіційний Київ. Я думаю, що скоро, можливо, сьогодні вночі ми будемо отримувати вже цю інформацію. Зараз, що можна сказати перед цими розмовами? Я хочу от навести одну цитату Володимира Путіна, яку він озвучив в ось такій історії. Це світовий ексклюзив, як ви бачите, це так називається. Владимир Путін, світовий ексклюзив. India Today, журналістка цього видання, побувала в Кремлі, інтерв'ю записали в Кремлі, і інтерв'ю це вийде сьогодні в ефір о 21 годині за Києвом. Є уже текстова версія певна, тому що India Today надрукувала це на своєму сайті. Відповідно, що сьогодні в день, ви бачите, в 12:51. Путін сказав, що повертатиме Російська Федерація Донбас, і тут несподівано з'являється ще Новоросія, так? Повертатиме Донбас і Новоросію будь-яким шляхом, або військовим, або дипломатичним. Для Російської Федерації, для Путіна це не має ніякого значення. Що таке Новоросія? Ну, можна тільки здогадуватися, що має на увазі Путін: Херсон, Запоріжжя, що він має на увазі? Чи він має на увазі також Одесу там з Миколаєвом? Це в інтерв'ю цього немає, можливо, у відеоверсії там є більше деталей, але в текстовій, принаймні, версії немає. І це, очевидно, нові обставини. Так? От чи розкаже сьогодні Віткофф із Кушнером Умєрову ще й про повернення Новоросії? От це те, що може бути інтригуючим моментом, але в будь-якому разі ми розуміємо, що Сама історія з територією, яку Путін вимагає, вона сьогодні надзвичайно ключова. Ще одна чутка, яка шириться достатньо активно, це те, що із 28 цих пунктів робочих, так, зник один пункт, і, можливо, тепер це 27 пунктів, а зник пункт про нейтральний статус і позаблоковий статус України. Ось ще одна новина, поки що не підтверджена, але гуляє зараз мережею і в різних повідомленнях різних телеграм-каналів російських фігурує вже, я сьогодні бачив це, фігурує вже не 28 пунктів, а насправді 27. Так, тобто, можливо, позаблоковість уже прочавлена і це все узгоджена історія. Можливо, сьогодні ми це побачимо. Але я вже неодноразово зауважував, що історія там з вступом України до НАТО і так далі, тому подібне, це другорядні насправді речі. Вони взагалі не основні, і для Російської Федерації це не має ніякого значення. Банальний один приклад Фінляндії це може доводити. Значить, стосовно заяв ще Путіна, які там прозвучали, значить, Россия освободит ДНР и ЛНР военным или другим путем, все к этому сводится, це прямі цитати, текстові. Либо мы вооруженным путем освободим эти территории, либо украинские войска покинут эти территории и прекратят там воевать. В G8 Россия возвращаться не собирается. По-прежнему важная платформа, каже Путин. Они работают, что-то обсуждают, принимают решения. Он добавил также, что бажаю большой семерке всего хорошего. І він взагалі не розуміє, почему, що це за большая семерка, чим вона там большая. Далі, стосовно пунктів мирного плану, пропозиція розбити на 4 пакети і обговорювати їх в такому форматі, тобто окремо. Так, Москва отримала ще якихось 4 документи від Віткоффа і Кушнера, окрім цих пунктів 28 плану, але це вже підтверджував Ушаков. Ну і, в принципі, все. Це головні цитати. Можу ще повторити відос, який не увійшов в інтерв'ю, але ми всі його почули, стосовно намагань Російської Федерації погрожувати сьогодні Європейському Союзу. До речі, він висловився про Європейський Союз, сказав, що він має не заважати, а брати конструктивну участь.
Воевать с Европой, я уже об этом сто раз сказал. Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас.
Владимир Владимирович, можно еще вопрос?
Здесь не может быть никаких сомнений. Только вопрос в чем? Если Европа вдруг начнет с нами войну, мне кажется, что очень быстро, это же не Украина. С Украиной мы там действуем хирургическим способом, аккуратненько, так? Чтобы, ну, понятно, да?
Ну, в цілому так. Оце от основна тональність, я так розумію, і заявка Путіна на те, що від своєї мети, озвученої там в 2014 році, грубо кажучи, стосовно ЛНР, ДНР, свобода, значить, этим квазіреспублікам, від неї він, очевидно, відступати не збирається. І якщо хтось пише, що план мирний відкинутий, він не відкинутий. Це сьогодні позиція Російської Федерації. Одночасно територіальне питання є червоною лінією для Києва. Тому про що сьогодні Умєров, Кушнер і Віткофф будуть говорити, очевидно про це, так? Очевидно про це. Натомість президент Фінляндії, дуже поважає цю людину, Олександр Стубб, заявив, що справедливого миру не буде, і все, над чим працював Європейський Союз і Сполучені Штати Америки разом із Україною в останні 4 роки, все, що стосується справедливого завершення війни, від цього доведеться відмовитися. Але все, що відбувається зараз, в ці хвилини, в ці години, вважає Олександр Стубб, це все веде до припинення вогню. Ось тут от з титрами.
Se, että Suomi ja Eurooppa tekee töitä sen eteen, että Ukrainan itsenäisyys, suvereniteetti ja alueellinen koskemattomuus säilyy. Mutta realiteettia on myös se, että rauha voi olla joko hyvä, huono tai jonkinnäköinen kompromissi. Ja realiteettia on se, että myös meidän suomalaisten on valmistauduttava siihen hetkeen, kun rauha syntyy. Ja kaikki ne oikeudenmukaisen rauhan ehdot, josta olemme paljon tässä 4 vuoden aikana puhuneet, eivät tule todennäköisesti täyttymään.
Ось таким чином, жодного слова капітуляція, зверніть увагу, немає. Поганий мир. Фінляндія, в принципі, проходила через всю цю історію. Ви знаєте, в 38-му році війна з Радянським Союзом, зимова війна, вона так називається. Втрати Радянського Союзу шалені, там перевищували втричі по деяких позиціях за фінські. Зрештою, Фінляндія зберегла свій суверенітет, незалежність, стала нейтральною країною, позбулася 20% території. Чи 25, я зараз не пригадаю. Ось, але і ще й військову базу російську отримала радянську у себе під боком. Але тепер от Стубб говорить про те, що Фінляндія навіть не розглядає можливостей для того, щоб переконати в чомусь Путіна. Для того, щоб його в чомусь переконувати, потрібно його перемогти. Очевидно, що Україна його перемогти не може, а Європа не може зі Сполученими Штатами зробити так, щоб перемогти Путіна на полі бою. Саме тому підвішеному стані і гарантії безпеки, та й участь Фінляндії у забезпеченні цих гарантій, вона буде обмеженим. Про це вже заявив прем'єр цієї країни, Орпо його звати. Фіни не дадуть жодних гарантій безпеки, лише можуть допомогти їх організувати. Фінляндія не буде брати участь в ніяких історіях, які можуть призвести до прямого воєнного зіткнення Фінляндії і Російської Федерації. Фінляндія хоче цього уникнути. Ну, очевидно, фіни тут говорять і від імені так Північно-Атлантичного альянсу, як член Північно-Атлантичного альянсу, аби зайвий раз не драконити, ну, цих хворих людей в Кремлі. А ось хто хороше побачив взагалі, от знаєте, тут зараз вам накидаю, а воно все погане і погане. Екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Ну, ви помітили, останнім часом він дуже активний в соціальних мережах, в Інстаграмі пилить там відос за відосом, в такому лайтовому стилі. І ось дивіться, що я сьогодні <laughs> ну, фактично видивився там. Дуже цікава теза.
У нас є недостатньо ресурсів, щоб змінити траєкторію цієї війни. Ось це стартова позиція. І зараз ведуться перемовини. Дійсно, це перші справжні, серйозні перемовини не лише з початку президентства Трампа, але і з початку самого повномасштабного вторгнення.
Це неймовірно. Чому це неймовірно? Тому що, ну, я вперше чую, хоч це не офіційна особа, так, але це людина, яка тривалий час очолювало наше зовнішнє відомство, так, Міністерство закордонних справ, і на початку повномасштабного вторгнення саме Кулеба проштовхував деякі ідеї, яким чином потрібно розмовляти з Російською Федерацією, і він як ніхто знає, що там було у березні стосовно стамбульських домовленостей. То тепер Кулеба каже, що зараз справжні, тоді перемовин не було. Якби Арахамія це не розповідав по інших ютубах, так, то Кулеба каже, ні-ні, оце зараз найбільш справжні перемовини, які починаються. І це, от, на думку Кулеби, хороша історія. А ще мені здається, Кулеба зараз веде цю риторику таким чином, не в останню чергу, тому що тепер немає при посаді Єрмака. Дивіться, який цікавий пост від політолога Віктора Шлінчака. Екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розповів, як Андрій Єрмак забороняв йому налагоджувати контакти із зятем Трампа Джерардом Кушнером. На хвилиночку, так, людина, яка зараз введена в перемовну групу Дональдом Трампом, людина, яка вперше приїхала в Москву, і людина, яка зараз виходить, ну, фактично на перший план. З усіма цими історіями незадоволеності, зашквареності Віткоффа, так, з його там нерухомістю і так далі, тому подібне. Ось, будь ласка, Кушнер. І виявляється, за словами Дмитра Кулеби і на думку Віктора Шлінчака, ця людина могла бути в цих перемовинах іще в 22-му році. І цьому, виявляється, заважав Єрмак. Так, значить, переконав Зеленського, що вже є Єрмак, да, що вже є контакти з республіканцями на рівні Майка Помпео. Це йдеться про, тут написано 24-й рік, ну я думаю, що і 22-й також, так? Держсекретаря США із часів першої каденції Трампа. По Помпео цікава деталь. Саме він входить зараз в наглядову раду української оборонної компанії Firepoint. Да, це дійсно так, це цікаво, я це обговорював вже в своїх оглядах, про яку всі чули і чули всяке різне. Тут би згадати знову аналогію з історією про стосунки екс-міністра часів Януковича Злочевського і сина Джо Байдена, які стали основою для політичного скандалу як в Україні, так і США. Але я не буду. Найгірше те, що ми втрачаємо можливості розмовляти з людьми, які в першу чергу про політику, а не про банальний заробіток. Ну, ці надзвичайно, так, цікава інформація. Якщо це правдива інформація, то так, це достатньо дивно, що за певних умов не залучаються ті люди, які зрештою сьогодні виходять на перший план. Тому, в принципі, оптимізм Дмитра Кулеби можна пояснити саме цим фактором. Він в черзі, так, серед тих людей, які, ну, очевидно, очікували цих змін в офісі президента. І тепер питання, яке залишається відкритим. Зміни ці, вони призведуть до прориву? Чекаємо новин з Майамі.